Ти людина принципів чи ти людина бажань? Думав колись про це? Що для тебе в пріоритеті? Якщо стоять бажання в пріоритеті, тоді неважливо, які принципи навколо у людей, які принципи в тебе. Мені хочеться новий айфон, значить я зроблю все для цього, не дивлячись на свої принципи. Або, можливо, стоїть принципи важливіше бажань. Наприклад, мені щось дуже хочеться, але принцип не дозволяє піти цим шляхом. Подумаймо, нам би всім хотілося б мати навколо себе більше і більше друзів і знайомих, які стоять більше на принципах, аніж на своїх бажаннях. Тому що бажання, вони мінливі. Сьогодні мені хочеться щось одне, завтра мені хочеться щось інше. Мода змінилась, обставини в світі змінились і так далі. Але принципи, вони незмінні. Навіть коли війна в країні, в тебе є принцип. Навіть коли економіка рухнула, навіть коли хтось помер, що б не було, в мене є принцип, який незмінний. І я не рухаюсь бажаннями. Але бажання, вони змінюються. Наприклад, до війни я думав по одному, і мені хотілося одне. Після війни мені хочеться інше. В процесі війни ще чогось. І ці бажання мною керують. В, в кожній із обставин я маю різні бажання, і мені плювати на мої принципи. Які ваші думки про це? Подумайте, які принципи в вашому житті незмінні. Що б не було, принцип важливий. Наприклад, принцип не обманювати. Не дивлячись на обставини, я не буду цього робити, навіть якщо мені дуже щось хочеться. Наприклад, принцип ставити бажання духа, душі, бажання, можливо, навіть інших, вище, ніж тільки свої бажання. Наприклад, принцип не ставити гроші на перше місце. Тому, коли є можливість класно заробити, але не зовсім чесно, не зовсім правильно, не зовсім на користь людям, я обираю принцип. Я краще буду менше заробляти, але це буде чесно, правильно, по принципам. Керуємося більше і більше своїми принципами і вибудовуємо принципи правильні, які приносять користь як і мені, так і оточенню навколо мене. І тільки тоді буде все правильно. Подумаємо, в принципі, і люди, які живуть по своїм бажанням, і люди, які живуть по своїм принципам, і ті, і ті на землі в кінці свого життя, в принципі, опиняються в одному і тому самому місці. Це десь на кладовищі. Але принципи дуже важливі ще й для того світу, який відкривається після кінця нашого земного життя. Тому що ми маємо жити так, Щоб і ми, і всі інші люди навколо нас знали, що для мене найважливіше це не просто на чому я їжджу, можливо, що я вдягаю, можливо, що я купую поїсти і так далі. Найважливіше для мене те, що я перед Творцем ходжу, що я йому поклоняюсь, що він з мене спитає, куди я витратив своє життя. Я бігав тільки за своїми бажаннями, чи я вибудовував принципи, принципи життя. Причому найважливіші принципи – це ті, не які я вибудував, а ті, які поставив Творець. Він сказав, полюби ближнього як самого себе. Це принцип. Що б не було, я маю любити людей. Він сказав, що не збирай собі скарби на землі, там, де це можуть вкрасти, може це зіпсувати, ще щось зробити. Збирай сокровища собі, скарби десь там на небі. Ось принцип, що має бути в пріоритеті. І таких принципів насправді десятки. Принципи, які важливіші, ніж бажання, що б там не було. Подумаємо над своїми принципами. Живемо так, як мають жити справжні люди, а не так, як живуть тварини. Пока і гарного, прекрасного дня.